Вітаю тих, чиї телевізори увімкнені на каналі «Кіровоград». Сьогодні в нашій студії Олександр Доній, народний депутат України, громадський культурний діяч, голова Всеукраїнського комітету захисту української мови. Можна ще продовжувати, так? Дякую вам, що ви сьогодні з нами і що наші глядачі мають можливість вас бачити і чути сьогодні. Отже, перш ніж ми почнемо, я з вашого дозволу глядачам хочу розповісти про те, що торік стартував проект, який передбачає безкоштовне навчання українській мові. І сьогодні він буде презентований в Кіровограді. Але е, це вже нас, е, наступний його етап, так, як ви сказали мені перед ефіром. Розкажіть більше про сам проект, про ідею його створення і чому вирішили взагалі українці вчити український.
Мої вітання. Хоча з формальної точки зору ми зараз е, спілкуємось начебто в е, депутатській годині, так званій, але насправді я завітав сьогодні до Кіровограду більше як громадський діяч, а вірніше, повністю як громадський діяч, бо депутатство – це є робота, ми повинні відповідати інтересам наших виборців, повинні сумлінно працювати. Громадська діяльність – це додаткові навантаження, які ми собі беремо. І, як на мене, питання з українською культурою, з українською мовою – це питання, які повинні були б турбувати кожного українця, бо кожній людині властиво працювати над підвищенням власного рівня освіти, власного рівня культури. І те, що ми запропонували разом зі своїми однодумцями, це спроба підвищити власний рівень культури. Так, справді, я запропонував торік створити Всеукраїнський комітет захисту української мови. В іншій країні це виглядало б абсурдно, можливо, захищати мову основного народу, який дав назву країни. Але в умовах України така ситуація, коли сторіччя тиску і пригноблення від різних, до речі, держав, і від Речі Посполитої, від Австро-Угорщини, від Російської імперії, потім від С Р С Р, призводило до того, що в містах, в міській культурі українська мова фактично відходила навіть не на другий план, на третій, на п'ятий, на десятий, витіснялась і залишалась здебільшого мовою села. І навіть за умов існування вже незалежної української держави ситуація не сильно змінилась. Трохи змінилась, але не, не так, як би не хотілося би. Бо, ну, очевидно, що ми б всі хотіли, щоб кожен з нас був розвинутою особистістю і знав багато мов. Бажано і українську, і інші, і мови сусідів, і мови європейські, а можливо ще і східні, які зараз є перспективними. Але хоча б вивчити одну яка, <laughs> яка є державною.
Свою.
Якщо держава не надає такої можливості, хоча я вважав би, що вона повинна була це робити. Ну, знаєте, от у нас, наприклад, записано умови батога. Що таке батіг? Це е, примус. У нас записано, що кожен державний службовець повинен знати е, українську мову. Це правильно, але повинен бути, окрім батога, повинен бути і пряник. Було б нормально, якби держава перед тим, як вимагати, спочатку зробила би для е, цих чиновників, для е, тих, хто є державними службовцями, курси, безкоштовні курси української мови. Держава це не зробила. Не зробила вона, намагаємося зробити ми. Це як ініціатива знизу, власне, цим завжди був сильний український рух, що намагалися знизу романтики, ідеалісти робити українську справу. От такими романтиками-ідеалістами є ми. Торік ми спробували це зробити в кількох містах, це були пілотні проекти. В Києві це робила перша Тетяна Печончик, в Херсоні і в Луганську. Тобто я тоді вийшов фактично лише з ініціативою, а ці групи творилися самостійно. А цього року ми вже запропонували більш системний підхід. Тобто розробили спеціалісти програмний план, де вже є чітке і навантаження, де вже чітко окреслилися, які будуть перспективи для слухачів. Ми запросили кілька науковців як з університетів, так і зі шкіл, які безпосередньо працюють з учнями і з слухачами, з студентами. І тепер спробували це поширити на всю країну. Причому, знаєте, на диво, не лише на схід і на південь. Виявилося, що така проблема існує і в Києві, і навіть в деяких західних містах. От вчора відкрилися курси такі в Калуша, це взагалі Івано-Франківщина, де
Я була здивована, коли прочитала про це.
натомість є проблема і для деяких людей, які не володіють українською. Ну, знаєте, от мій округ, я хоча народився в Києві, але зараз обирався якраз від того регіону. Так от в Коломиї, згідно статистики, п'ять відсотків мають рідну мову російську. Декому потрібно допомогти для того, щоб опанувати українську, а дехто хоче покращити. І от зараз ми переходимо до суті. А чому це потрібно, для чого необхідно це середовище? Я хотів би привести з власного прикладу. Власні приклади, вони більш, як правило, такі...
Переконливі.
<clears throat> Це правда. Мій рід іде з Кіровоградщини якраз, недаремно. Ми сьогодні тут зустрічаємося з Добровеличківського району, село Липняшка, звідти мій дід, а перед тим кількасот років жили і прадіди. Але сам я народився в Києві. Мій батько українець, відповідно, якого дід з Кіровоградщини, але теж народився в Києві. А мати взагалі з Москви, корінна москвичка, росіянка.
Мова, коли я виростав в Києві, була розмовна російська. Не лише у мене вдома, не лише у дворі, не лише у школі, а українську фактично не було чутно. І усвідомлюючи себе українцем, можливості вивчити українську мову на той момент, коли я виростав, це сімдесяті роки, на жаль, я не мав. А створена така атмосфера в суспільстві, коли розмовляти з помилками вважається нижче певного культурного рівня, що неправильно насправді. Я завжди казав, що краще намагатися говорити з помилками, але намагатися говорити. Зрештою, так само, наприклад, перебуваючи в Англії чи в Сполучених Штатах Америки, і коли кажеш, що давайте, може, будемо спілкуватися з перекладачем, відповідь – ні, ви намагаєтеся робити. Ви намагаєтеся говорити, бо якщо ви не будете намагатися, ви ніколи не вивчите мову. Так от у нас, якщо людина говорить з помилками, то це намагаються затаврувати як суржик, як ламання мови, і дуже часто відповідь можуть почути. Ну от мені так подобається українська, я би хотів би її говорити, але я не хочу ламати, та? Не хочу говорити неправильно. І тому продовжують розмовляти російською. Так от дуже важливо, щоб існувало середовище тактовне, коректне, приблизно на тому ж самому рівні, де не сміялися би один з одного, не підіймали би на кпини, не глузували би, де допомагали би один одному. От таке середовище мені було дуже важко знайти, довелося творити самостійно. І не кожен здатен на це. І саме в цьому наша допомога. Не лише в тому, що ми даємо викладачів, а і в тому, що ми даємо середовище, яке би допомагало один одному, дружнє середовище. І недаремно гасла всієї кампанії, я торік ще написав статтю, де завершив оцим гаслом «Навчи друга розмовляти українською». От бачите, тут не відразу кілька елементів. З одного боку, що ми прагнемо когось навчити, з іншого боку, що ми ставимось до них як до друзів, не до як ворогів. Бачите, завжди кажуть, що мова, вона розколює суспільство. А ми хочемо підкреслити, що та людина, яка не володіє на цей момент поки що українською, вона не є нам ворог. Вона є нашим другом, якщо вона хоче опанувати українською, ми допоможемо залюбки. І е, е, саме тому ми знаходимо в першу чергу людей, які в кожному з міст є нашими е, провідниками е, ідеї. От в Кіровограді пощастило з Сергієм Михальонком. Е, він є тут координатором, він є тут організатором, він же підшуковує в свою чергу викладачів, шукає приміщення.
Хто це в Кіровограді, викладачі?
Я вже сказав, що це Сергій Михальоник, з координатор. Він домовляється з викладачами, які є з і університету, і зі шкіл. Я, до речі, проанонсую. От він спеціально мені написав, і не гріх це проанонсувати. Відбуватимуться ці курси по вулиці Острівська, два, офіс вісім. Це центр Перевесла. Щочетверга в сімнадцять тридцять. Uh-huh. Окрім того, що тут будуть місцеві викладачі, другий наш, наш проєкт – це Український народний університет. Ми в рамках комітету привозимо ще літераторів, відомих освітян, відомих гуманітаріїв.
Носіїв мови чистої. І творців навіть.
Не обов'язково носіїв мови чисто. От, от, я, може, не є носієм мови, але є в певному мірі носієм якихось знань свого досвіду. Ми приводимо не лише тих, хто змалечку спілкувався українською, ні, а тих, хто вже щось зробив в цьому житті. Це може бути письменники, багато хто з них вже народився в містах і був раніше російськомовним. Це можуть бути освітяни. Я вам скажу, ну, по прізвищах, що погодилися їздити, наприклад, Марія Матіос, відома письменниця, погодився їздити навіть В'ячеслав Брюховецький, а це людина, яка створила Києво-Могилянську академію. І ми будемо возити цих людей по регіонах, вони перед слухачами наших курсів будуть читати відкриті лекції.
І ще є такий момент, люди підуть на зірок, на прізвище, правда?
Безперечно, і найкраще вчити мову, показуючи глибину взагалі культури. Тому ці уроки не будуть присвячені, відкриті уроки не будуть присвячені виключно мові. Ні, вони можуть бути присвячені освіті, можуть бути присвячені літературі. Тобто показую, вони мають показувати глибину української культури, а це найбільше буде приваблювати.
Сергій Олександрович, у мене одразу кілька питань.
Олександр Сергійович.
Перепрошую, Олександр Сергійович, одразу кілька питань, виходячи з почутого.
<laughs> Так, будь ласка.
На кого ви орієнтуєтесь в цих курсах? Ви сказали, що от коли ви вивчали мову, то вивчали російську, говорили російською. Зараз, ну, мені здається, мову вчити легко українську, бо в школі, в інституті, друзі в основному говорять українською, ну, принаймні мого віку. Тобто ви розраховуєте на людей приблизно вашого віку, коли е, російською викладання йшло. Це по-перше. По-друге, ви хочете вчити тих, хто говорить російською, чи, наприклад, бачите, ну, скажімо так, загрозу і англомовну, через те, що зараз дуже багато, наприклад, слів, які можна використати українську мову, використовують англійську, молодь в основному. Тобто, від якої мови ви хотіли би відвернути увагу українців, аби привернути до своєї, до рідної?
Перше, на кого розраховані курси? На всіх, хто прагне. Тобто питання не у віці, а питання у бажанні. Якщо людина бажає або опанувати українську, або покращити українську, він вже наш клієнт. Тобто це той друг, якого ми хочемо, якому ми хочемо допомогти. Як правило, це може бути людина і середнього віку, тобто мого віку. Старше ми розуміємо, що важче вчитися, але теж проявляють деякі бажання. Але ви думаєте, що молодь так вся знає українську? Виявилося, що ні. І не лише ті, хто зараз ходять в неукраїнські школи, виходять з неналежним, а іноді взагалі без знання української. Але навіть формально зустрічали такі випадки, з формально українські школи, люди виходять, ну, люди вже в дорослому віці, фактично, як людина-випускник школи, без знання української, тому що можна слухати лекції, можна на уроці українською слухати і між собою спілкуватися російською, навіть відповідати російською. Виявляється, у нас Не дуже, навіть в україномовних формально школах, не дуже <laughs> українське викладання. І до нас навіть захотіли записуватися школярі. Це також факт. Хоча це менше, на щастя, вже менше, аніж студентського віку і вже середнього віку. Що ви спитали другий момент про покращення вже існуючої української мови. Для цього будуть створюватись окремі групи. Наприклад, в Києві у нас одна частина вирішила і хоче записатися з нуля, фактично, ті, хто не володіють українською взагалі, а дехто володіє, але хоче її покращити. Це про що ви питаєте? Моя відповідь і моє бачення. Я не боюсь, щиро скажу, британізмів, русизмів, полонізмів в мові. Мова жива. Мова – це живий механізм, і вона може вбирати в себе безліч слів іншомовного походження. Мені теж не дуже подобається, коли набирають, особливо це помітно в інтернеті, слова, які мають відповідники. Це дуже часто проявляється. Ну, скажімо, як футбольний вболівальник, мені дивно, коли кажуть, наприклад, зараз там кіпер замість того, щоб був воротар. З іншого боку, слав'янські мови, вони пішли різними шляхами. От, наприклад, польська мова, чеська мова, сербо-хорватська, а потім окремо сербська і хорватська пішли шляхом повністю очищення від слів іншомовного походження. Ну, наприклад, чехи майже повністю настільки відмовили свого часу від німецьких слів, що навіть от театр, який є слово майже у всіх мовах, там дивадло. Поляки, у поляків автомобіль самохуд. Вони навіть Нью-Йорк переклали, у них Новий Йорк. У хорватів, наприклад, морозиво сладолет, а, а футбол, який майже є у всіх, ногомет. І російська мова, вона пішла більше шляхом запозичення слів іншомовного походження. В українській мові фактично, як в російській, у нас є і те, і те.
Дуже багато, так, етимологія дуже різна.
Була спроба, спроба українізувати більше, тобто шляхом пошуку неологізмів, так само як у хорватів, чехів, поляків, вигадати нові слова. Деякі прижилися. Ну, наприклад, навіть заборонені такі слова, як летовище, в, які існували тільки в діаспорі. Та, а, та, а в деякі, деякі слова мають аж три відповідники.
Ес те бе в цьому дуже допоміг.
Наприклад, унікальний випадок – це слово вертоліт. Вертоліт – русизм, гвинтокрил – синонім, це абсолютно український неологізм, І гелікоптер – це фактично британізм. Тут є три, три слова, хоча синоніми, ви знаєте, завжди відрізняються в деталях, в дрібницях. А тут <laughs> ніякої відмінності. Для чого? Ні, ніхто не розуміє. Але е, життя покаже, яке слово більш приживеться. Зараз, на щастя, вже існує український молодіжний сленг, жива мова. Якщо ще в сімдесятих роках ця мова літератури була відсторонена від життя, так не спілкувалися, як писались в літературі, то зараз, так як пише Кокотюха чи так як пише Жадан, у нас спілкуються в середовищі. Тобто це ж жива мова. Тому я не, не прихильник, що потрібно відкидати всі жаргонні слова, сленгові або запозичення з інших мов. Але знати літературну норму, правильну норму необхідно. А далі ви вже будете самі обирати. Тому в таких групах може бути навіть дискусії. І зрештою, я думаю, що от ті відомі діячі з гуманітарної сфери, яких ми будемо запрошувати раз на місяць, ну принаймні от будемо намагатися раз на місяць привозити в, на такі наші курси, я думаю, що вони можуть радити, але не нав'язувати свою точку зору. І життя поставить все на своє місце.
Розкажіть, будь ласка, про механізм навчання. Чому можна навчитися на таких курсах і як це відбувається? Тобто один раз, скажімо, там на місяць чи на тиждень люди приходять туди, куди ви зараз назвали, в кожному місті по-різному, і отримують бажане.
Ну, в Кіровограді це буде щочетверга, тобто раз на тиждень. Це е, е, з одного боку буде курс лекцій. Він передбачається у нас на тридцять годин початкових, але потім з можливістю продовження учбових годин. Тобто лекції – це раз. Друге – це механізм середовища, це подолання бар'єру, можливо, більше психологічного. Людина може і вже володіти словником запасом, але не наважуватися його використовувати.
Практикувати, так.
От тут дуже важливо створити дружнє середовище. От таке дружнє середовище – це наше завдання створити. Це другий елемент. А третій, як я вже сказав, це елемент лекцій. Тобто, фактично, трьома напрямками ми сподіваємося вплинути на свідомість людини.
В зв'язку з тим, що ми маємо завершувати за браком часу, я вам пропоную ще раз нагадати, куди треба приходити, аби вчити українську. І ще момент, ті, хто не встигнуть, скажімо, на початок курсу, можуть долучитися в процесі, чи там все суворо будуть відмічати і ставити енки, кого не було?
Ні, а, ну, перше, як ви вже казали, проанонсую, це Перевесло, Острівська два, офісу номер вісім, сімнадцять тридцять щочетверга. І раджу звертатися до нашого координатора Сергія Михальонок, який якраз і організовувався в Кіровограді. Щодо запису, ну, зрозуміло, що ми не можемо збільшувати групу, якщо зараз от вона записалась, там тридцять осіб там, до, до ста. Очевидно, що ми можемо робити кілька груп.
Угу.
І в перспективі Ми плануємо їх збільшити кількість. Наскільки я знаю, от Сергій розповідав, що до нього вже звернувся дехто із керівництва навіть обласної адміністрації, чи можна зробити такі курси для чиновників обласної адміністрації.
Специфічні, так, якісь, може,
Безперечно, можна. До речі, в Житомирі звернулися журналісти, чи можна зробити для них. Звичайно, можна, тому що тут хочу підкреслити, це не партійна діяльність. От ми навіть не питали там у Сергія, а від якої він там партії, там, депутатом місцевим. Це неважливо. Розумієте, в даному випадку навіть не важливо розподіл там на владу опозицію. Тобто наша політична діяльність, моя особиста, вона залишається в політиці. Тут ми хочемо допомогти всім. Всім, хто бажає цієї, отримати цю допомогу. Чиновники, журналісти, студенти, пенсіонери, кожен бажаючий. Якщо їх буде записуватися більше на будь-якому етапі, ми будемо намагатися створити більше курсів. Тому це і звертаюсь і до всіх бажаючих стати нашими волонтерами, вчителями. Ми готові знайти інші приміщення додаткові, ми готові давати вам додатковий технічний матеріал, літературу. Отже, звертаємось не лише до потенційних слухачів, але і до потенційних викладачів.
лекторів, так.
Приходьте, звертайтеся до нас, це спільна справа. Тому що чим більше українських громадян вивчить українську мову, тим, власне, ну, швидше запанує у нас мир, злагода і спокій.
На цьому маємо завершувати. Я вам дякую за розмову. Нашим глядачам я нагадаю, що в нашій студії був Олександр Доній, народний депутат України. Спасибі.
Дякую вам.